Середа, 29 січня, в ефірі 11-го новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Розшукують вже тиждень, куди загадково зникла 13-річна школярка із Кривого Рогу. Матір підозрює, втекла заради проблемного кавалера.
Вчителя про нього теж кажуть, що він там і крав і телефони, і гроші у вчителів крав.
Як підприємці з Лисичанська відновили свою справу у Дніпрі і створили нові робочі місця для переселенців.
Перший день підготували обладнання, на другий день ми це обладнання спустили, погрузили в машину, бо часу на саму евакуацію обмаль.
Зцілюють іграми та повертають здатність говорити, як собаки допомагають пораненим військовим боротися далі.
Попросіть віддати.
Станом на 17-ту в області з тривогами, але без атак на більшості територій. А от Нікопольщину окупанти продовжують обстрілювати артилерією та безпілотниками. На Марганецьку громаду ворог скинув боєприпас з БПЛА, на щастя, минулося без жертв. Тим часом сільський голова Новопавлівки, що за 5 кілометрів від Донеччини, порадив евакуюватися людям із дітьми та пенсіонерам.
Дорослі люди і повинні приймати рішення самі за себе. Ви чуєте все, ви бачите все, ви слідкуєте за ситуацією на фронті.
Росіяни вдарили з дрона по автівці екстреної медичної допомоги у Куп'янську на Харківщині. Поранень зазнав водій, його ушпиталили до лікарні. Також пошкоджено цивільну машину. Дві жінки загинули через російський удар по Миколаєву. На місто ворог скерував ракети, поцілив по підприємству харчової промисловості. Обидві загиблі – це працівниці заводу. За попередніми даними, частково зруйновано цех і пошкоджено адмінбудівлю підприємства. 107 років тому студенти стали на захист своєї держави. 29 січня Україна відзначає роковини бою під Крутами. У 1918-му молодь прийняла нерівний бій з більшовицькими військами та зупинила наступ на Київ. Наймолодшим захисникам було всього 16 років. Хоч багато з них загинули, їхній подвиг не був марним. Саме тоді незалежність УНР отримала міжнародне визнання. Ця битва закарбована в історії як символ незламності і самопожертви. Нині ж наші військові продовжують справу героїв Крут та захищають нашу державу. Пам'ятаємо кожного, хто віддав життя за Україну та наше майбутнє.
Її безрезультатно шукають вже майже тиждень не лише рідні. Цілу пошукову спецоперацію розгорнули і поліцейські. Це про загадково зниклу школярку у селі Широке на Криворіжжі. 13-річна Вероніка Каликіна зникла ще 23 січня. Відтоді вимкнула телефон і не виходила на зв'язок із рідними. Матір б'є на сполох, адже підозрює, до втечі її дочку міг підбурити новий кавалер. У свої 14 Сергій вже фігурант двох кримінальних справ. Наша Анастасія Вільхова із подробицями пошуків.
Ну, кажуть, що він употребляв наркотики і все остальне, то, звісно, вона в це все не вірить, просто не вірить. Він каже постійно, він там на жалості постійно давить, що от, понімаєте, вона в мене така дівчинка, ну, повіра, вона швидко, їй можна щось внушити, і вона, то есть, все повіра.
Село Широке Криворізького району гудить. І все через цю пару школярів. 13-річна Вероніка Каликіна та 14-річний Сергій Тавгень вже тиждень буквально в бігах. А матір дівчинки в розпачі, адже востаннє бачила рідну дитину аж 23 січня.
Все було обично, як завжди, вона, то есть, ну, проснулася з утра, умилась, почистила зуби, пішла в школу. Все. В школі вона себе повністю вела, ну, як обично. Ну, то есть однокласники кажуть, нічого подозрілого не було, нічого, то есть вчителька теж нічого не замітила.
13-річна Вероніка того дня була на всіх уроках, а вже після занять вимкнула телефон і просто зникла. З цього ліцею дівчинка вийшла опівдні. Тоді просто під стінами закладу її вже чекав Сергій. Матір Вероніки припускає, в той момент хлопець і переконав її дочку втекти з дому. Тоді Лариса, матір дівчинки, й подумати не могла, що після школи Вероніка додому не прийде.
Вже було на начало второго. Я дивлюсь, по времени її нема, вона ніколи не опаздувала. Якби я вже тоді забила тривогу. Ну, думаю, зараз подзвонить мені в поліцію. Понімаєте, це вони скажуть, ну, боже, ну дитина ще не встигла зі школи прийти, може, десь з дівчатами гуляє, ну, а мама вже дзвонить. То есть, якби я підождала до 4 часов, а потім, звісно, вже подзвонила, тому що вже буде скоро темно, буде темніти, то есть треба шукати її.
Правоохоронці розпочали пошукову операцію, а тим часом підлітки вже були за десятки кілометрів від села. Того дня саме ця жінка бачила малолітніх втікачів, запам'ятала їх через тривожну поведінку.
Не знаю, куди вони їхали, але я сіла на червоній, 302 і встала на трампарки на роботу, бо я ж кажу, що я водитель трамвая. От. А вони поїхали далі. Вони якось такі, я думала, що вони якісь, ну як біженці, чи як сказати, вони якось так по всьому тому маршрутки по всій водили глазами і рилися щось у сумці. Дивлюся, коло них старших нікого немає.
Їдуть самі. Тільки вона сиділа, оце де двойне сидіння, вона тут, а він ззаді. І вони так общалися.
Куди далі попрямували, невідомо. Чи й досі Вероніка та Сергій все ще разом, також питання. В поліції вже звітують, до пошуків дівчинки підключили понад сотню правоохоронців.
Перевіряється транспортна інфраструктура, лісові масиви, покинуті будівлі, водойми та громадські місця.
Шукають і Сергія Тавгеня. Хлопець навчається в інтернаті на Інгульці. У свої 14 вже світився у кримінальних справах, адже саме його підозрюють за двома важкими статтями – навмисний підпал та шпигунство.
Вчителя про нього теж кажуть, що він там і крав і телефони, і гроші у вчителів крав. Мама його уїхала в Київ. То есть, ну, їй, походу, на сина все одно, у нього должен бути суд. Він спалив воєнному машину, то есть у нього должен бути суд. Возможно, він скривається і вместе, ну, її забрав вместе з собою.
І таке вже не вперше. У грудні пара теж намагалась втекти. Проте тоді вже через годину Лариса знайшла доньку. Жінка запевняє, школярі зникли, бо вона заборонила їм бачитись. Але підлітки продовжили зустрічатися таємно.
Вони познайомилися, ну, возле базарчика там. Ну, просто йшла він до неї, що за гарна дівчина, давай познайомимося. Ну, і познайомилися так. Вони общалися, поначалу, я ж кажу, поначалу я розрішала общатися, бо я не знала, хто він такий. Потім ми запретили общатися. Ну, він настойчиво приходив, приходив, приходив постійно. Якщо я на роботі, він тоді приходить, якщо я вдома, він не приходить.
Таке зачухане, зачухане, маленьке воно було таке. Не. Вона дівчинка така ж красива.
А востаннє до двору родини Каликіних хлопець взагалі прийшов на підпитку.
Він перед цим приходив в середу, 22 числа, з перегаром і просив, щоб я відпустила дитину погуляти. Я запретила, я сказала нет. Він попросив її зустрічати зі школи, я сказала нет. Ну і, в принципі, я ж кажу, після того вона на слідуючий день вона пропала.
Наразі матір просить допомоги у пошуках дочки. Прикмети 13-річної Вероніки ви зараз бачите на екрані. Якщо у вас є актуальна інформація щодо місця перебування підлітків, звертайтесь до поліції за номером 096 19 87 520 або телефонуйте 102. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Неодноразово грабував будинок військового. Правоохоронці затримали дніпрянина, який систематично виносив майно із помешкання сусіда. Відомо, в оселі тимчасово проживала переселенка. Вона і забила на сполох, коли помітила, що зникли електроінструменти. Правоохоронці встановили, із початку січня 36-річний містянин кілька разів повертався до будинку і поступово виносив майно.
Ділку повідомили про підозру одразу за двома статтями Кримінального кодексу. Справу вже скерували до суду. За скоєне чоловік може сісти за ґрати на 8 років. Наловили на 70 тисяч гривень. На Дніпропетровщині поліціянти викрили двох браконьєрів, які сітками наловили 15 кілограмів риби. Чоловіків затримали працівники водної поліції спільно із рибоохоронним патрулем у селі Микільське на Дніпрі. Правоохоронці також нагадують, вилов риби передбачає кримінальну відповідальність. Фіктивні діагнози за $500. На Дніпропетровщині слідчі викрили схему для ухилянтів. Виявилось, двоє лікарів та їхній спільник за хабарі допомагали чоловікам уникати мобілізації. Вони підробляли висновки МРТ, оформлювали пацієнтів на лікування та надавали довідки про непридатність до служби. Під час обшуків у підозрюваних вилучили документацію, гроші та техніку. Їм загрожує тюремне ув'язнення. Прокуратура вже подала клопотання про взяття під варту. Сквер на набережній Перемоги перейменували на честь загиблого у 118-му будинку тренера Михайла Кореновського. Таке рішення ухвалили на 62-й сесії міськради. Там була присутня вдова Михайла Ольга. Нагадаємо, життя тренера, як і ще 45 людей, у січні 2023-го обірвала російська ракета. Таким чином, посадовці вирішили увічнити пам'ять усіх дніпрян, які загинули від російського терору.
Міша працював в нашому комунальному закладі, але так сталося, що він загинув від ракетного обстрілу. І фактично ми пропонуємо проголосувати за присвоєння його ім'я цьому скверу.
Направлення на ВЛК можна отримати через Резерв Плюс. Відповідне рішення ухвалив Кабмін. Щоб отримати документи, не потрібно приходити у ТЦК. Достатньо подати запит через додаток, отримати сповіщення та прийти до визначеного медзакладу. Нині сервіс проходить бета-тестування і буде доступний після оновлення, повідомляють у Міноборони.
Людям не потрібно буде відстоювати черги біля ТЦК, щоб отримати відповідний документ. Направлення на ВЛК можна буде згенерувати за допомогою Єдиного державного реєстру призовників і отримати через застосунок «Резерв плюс». Передусім, опція буде доступною для тих, хто самостійно бажає пройти військово-лікарську комісію.
Від дитячого одягу до військової амуніції. Далі історія релокованого підприємства із Лисичанська. Подружжя перевезло свій бізнес до Дніпра. Тут не лише відновили роботу, а й масштабувалися. Запросили нових працівників, серед яких чимало переселенців. Як разом долають труднощі та будують життя на новому місці. Дивіться далі.
Мне очень хочется.
Звичайно, хочеться, дуже хочеться додому.
Очень хочется домой.
Пані Людмила не стримує сліз, коли згадує рідний Лисичанськ. Зараз вона переселенка, мешкає в Дніпрі, стала частиною команди швацького підприємства.
Вперед я заготовляю.
Передню частину заготовляю, рукава ось роблю, кишені роблю. 4-5 одиниць в мене виходить.
Підприємство, на якому працює Людмила, так само переїхало з Лисичанська. Там відшивали дитячий одяг.
Та продукція, яка була представлена на ринку, в Лисичанську, вона не відповідала тим нашим вимогам, які ми хотіли бачити від одягу, щоб дитина мала певний комфорт, не промокав одяг. І таким чином ми вирішили створити власне невеличкий цех.
Коли ситуація загострилась і стало зрозуміло, що Лисичанськ буде окупований, родина підприємців вирішила виїхати. Зробили заявку на програму релокації та перевезли виробництво до Дніпра.
Перший день підготували обладнання, на другий день ми це обладнання спустили, погрузили в машину, бо часу на саму евакуацію обмаль, тому що треба було встигнути за 2 години погрузити машину і покинути локацію.
Тут змогли адаптуватися до нових умов. Від дитячого одягу перекваліфікувались на пошив військової амуніції.
Ми шиємо підсумки, плитоноски, аптечки, РПС, там під гранатомети замовляють у нас чохли. Чохли навіть ми шиємо для безпілотників.
Складний шлях відновлення підприємству допомогла пройти місцева влада. Запропонували варіанти для розміщення виробничих потужностей та організували зустрічі з місцевими бізнесами, аби налагодити співпрацю. За грантові гроші підприємство відновило втрачене обладнання, розширило асортимент продукції та створило нові робочі місця. Підтримують внутрішньо переміщених осіб. Серед нових працівників і Ольга з Краматорська.
Я працювала в інших сферах, знайшла роботу у цій сфері, тому як це в мене було хобі таке, і я прийшла, трошечки подивилася, трошечки стало виходить це, і все, і поїхали.
Із початком повномасштабного вторгнення Дніпро прийняв понад 1500 підприємств, які змушені були поїхати з окупованих та прифронтових територій, найбільше з Донецької та Запорізької областей. Тут вони розгортають свої потужності та справно платять податки.
Станом на початок січня 2025 року до бюджету Дніпровської міської територіальної громади від сплати єдиного податку надійшло близько 3 мільйонів гривень.
Вже понад рік в Дніпрі працює центр підтримки бізнесу. Його відкрили на базі прозорого офісу. Тут можна отримати безкоштовну консультацію про те, як започаткувати бізнес, вести фінансову діяльність та отримати грантову підтримку. Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
І від сьогодні переселенці, які проживають на Дніпропетровщині, можуть подавати заяви на субсидію для оренди житла. Скористатися нею можуть люди, чиї оселі залишилися на тимчасово окупованих територіях або пошкоджені чи зруйновані. Допомога надаватиметься із певними умовами. Так, житло має винайматися не у родича, переселенці не мають отримувати від держави допомогу на проживання та не бути учасниками програми «Прихисток». А витрати на оренду мають перевищувати 20% сумарного доходу родини. Також необхідно надати офіційний договір оренди житла. Розмір відшкодування визначатиметься індивідуально. Оформити субсидію можна, подавши заяву до Пенсійного фонду України чи у ЦНАП. Зцілюють іграми та позитивними емоціями. Песики-терапевти завітали до військових, які проходять реабілітацію у центрі «Recovery» національної мережі, яку Віктор та Олена Пінчуки заснували для поранених військових. До стандартної програми лікування там додали каністерапію. Це метод психологічної та фізичної реабілітації, що повертає жагу до життя та дає сили боротися далі, кажуть реабілітологи. Як собаки стають не лише друзями, а й лікарями, подивіться.
Двічі на тиждень до реабілітаційного центру «Recovery» у Дніпрі приходять особливі гості. Кудлатих терапевтів до військових приводять кінологи та фахівці ДСНС. Це допомагає травмованим бійцям отримати позитивні емоції та жагу до життя. З одним з песиків вже подружився 30-річний військовий Максим. Понад півроку чоловік проходить у медзакладі реабілітацію. На фронт пішов добровольцем, а поранення отримав торік на Донеччині. Тоді біля нього розірвався ворожий дрон.
Лікарі не давали йому шанс, ну, сказали, що все в руках Божих, реанімація, потім реабілітація, не одна операція. Дуже багато діагнозів у нього в процесі лікування. То в нього нема півголови, це череп, титанова пластина.
Зараз кожен рух та кожне слово військовому даються через сильну біль. Та Максим не здається. Допомагають у цьому реабілітологи та каністерапія. Завдяки тренуванням із Джоні, так звати песика, боєць вимовив своє перше слово.
Попросіть віддати. Він мені щось пояснює, я не можу зрозуміти. Через 5 минут він викрикує «охота». У мене така надія, що він скоро почне і розмовляти.
Для самого Джоні, розповідають у ДСНС, така робота в радість. Його основні обов'язки – пошук людей. А сюди він приходить у вільний від роботи час. І хлопцям допомагає, і грається вдосталь.
Джон у Макса викликав позитивні емоції, що, мабуть, на фоні цього от пішли позитивні зміни і в самому стані здоров'я. Це в грі видно, це в В процесі розмови, його спілкування Джона із Максом.
Серед чотирилапих терапевтів і песика з пошуково-рятувального загону «Антарес», які допомагають екстреним службам шукати людей з-під завалів та у природному середовищі. Каністерапією фахівці займаються вже 16 років. Керівниця пошуково-рятувального загону «Антарес» Лариса на власному досвіді знає, як допомагає терапія з тваринами. У 2023 році під час однієї з місій жінка підірвалася на розтяжці.
Дуже складна ситуація, край важка психологічно. Я вже зневірила, що я зможу колись вийти. І як такий критичний момент, через місяць після поранення мені привезли вперше з парку, і для мене це була якась розрада, бо я зрозуміла, що я їй потрібна, мені є раді чого далі йти.
Жінка знову бере участь у пошуково-рятувальних операціях. Своїм прикладом та за допомогою чотирилапих підопічних надихає пацієнтів.
Собака – це така тепла, абсолютно щира істота, добре навчена, тобто сюди приходять добрі собаки, тільки виключно добрі. Вони якось лягають на душу, і навіть люди, які не хочуть контактувати, в очі собаки чомусь їм комфортніше дивитись. З собакою комфортно спілкуватися, бо вона щира.
Позитивний вплив на таку терапію із собаками бачать і лікарі.
Кожен раз, коли у нас приходять собаки, у нас виявляється якийсь такий один пацієнт, для якого саме сьогодні трапляється диво. До цього у нас був пацієнт, який знаходився в дуже важкому психологічному стані, він не хотів виходити з палати. І коли прийшли собаки, це був його перший вихід. Тобто він взагалі нікого не слухав, але коли він дізнався і почув гавкіт, він вийшов з своєї палати і своїми ногами пішов в зал.
Свою важливу місію кудлаті терапевти продовжуватимуть і надалі, бо сьогодні у воєнний час розуміють, вони потрібні як ніколи. Приходитимуть до тих, хто цього потребує, аби подарувати посмішку та сили на відновлення. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У четвер в Дніпрі прогнозують вдень 9 градусів тепла, вночі плюс 7. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!